Валентина Саверська-Лихошва, Варвинський селищний голова, на двогодинному тренінгу «Ефективні комунікації» опановувала навички стійкого безконфліктного контакту. Вчилася визначати сильні та слабкі сторони дискутуючих.
Я навчилася ну так більш терпимо ставитись до цього. От. І сьогодні я почула, що я на правильному шляху. Тому що неможливо, так можна і вмерти, якщо близько приймати до душі. Але той факт, що якщо люди критикують і є правда в цьому, то відповідно потрібно виправлятися.
Як комунікувати з громадою засобами масової інформації посадовців Варвинської селищної ради вчила редакторка сайту «Чернігівський монітор», тренер регіонального центру підвищення кваліфікації працівників органів державної влади Оксана Стельмах.
Людям треба вміти доносити інформацію, плюс громадам треба постійно комунікувати. Це один з основних моментів їх діяльності, тому що людям треба пояснювати, розповідати, що вони роблять, як вони роблять і як це буде, яка буде з того користь самим жителям громади.
Тренер з комунікації акцентувала увагу на вмінні правильно доносити новини, вести сайти, соціальні мережі. Основна увага – інформаційній безпеці.
В умовах постійних там інформаційних вкидів, постійних фейків, негатива, тобто треба розуміти і якось так бути більш обізнаним і попередженим, скажімо так, про те, що можуть бути там, наприклад, там викривлення інформації, про те, що треба опиратися на перше джерело, там, знати, де перше джерело знайти. Ну, наприклад, для жителів громади першим джерелом інформації про життя громади є сама громада.
Це дуже-дуже актуально, тому що, безперечно, ми зобов'язані комунікувати з громадськістю через усі засоби масової інформації. І тому те, як це правильно робити, як потрібно це робити, щоб не нашкодити собі, щоб відповідно показати себе в правильному ракурсі.
Тематичні навчання для керівників структурних підрозділів, заступників селищного голови у Варвинській тергромаді проводяться на постійній основі. З регіональним центром підвищення кваліфікації у громаді співпрацюють понад 10 років.
Ми дуже вдячні центру і особливо його очільнику, всім працівникам, очільнику Володимиру Миколайовичу Бойку за те, що вони підтримують нас, за те, що навчають нас, за те, що надають методичні рекомендації.
Навчившись ефективним комунікаціям, посадовці визначилися з наступною темою тренінгу.